Чорноморська флотилія змінила свою тактику.
Именно ракеты средней и меньшей дальности являются самым опасным ядерным оружием.
Зараз тактика росіян зведена до присутності у морі поруч з Україною тільки підводних човнів. Про це заявив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Ми бачимо певні зміни з приходом нового командувача, якого репрезентував тепер уже колишній очільник Міноборони Росії Шойгу. Вони деякий час шукали цю нову тактику. За словами речника, нині тактика росіян в Чорному та Азовському морях зведена лише до присутності кількох підводних човнів, які складніше знайти та знищити. Також це була тактика збільшення використання авіаційної компоненти, тактика обстрілів з території Криму та використання оперативно-тактичного комплексу «Іскандер». Зараз в Азово-Чорноморському регіоні у росіян залишилась одна локація для перебування російських кораблів – це порт Новоросійськ.
Російські загарбники вперше вивели в море одразу три підводні човни, які є носіями крилатих ракет. Про це у Фейсбуці повідомив речник В М С Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. Фактично, це всі наявні в Азовсько-Чорноморському регіоні. Іноді Чорноморський флот називають підводним. Тепер це правда, зазначив Плетенчук. З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Вітаємо вас, Сергію.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава! Як ви гадаєте, чого можна чекати від цих трьох підводних човнів, які вони вивели в море так одночасно, які є носіями ракет крилатих, і, і ну, чого чекати в такому разі найближчим часом? Чи це просто лякалка?
Ну, власне, ми завжди говоримо про те, що ракетоносії Чорноморського флоту Російської Федерації, вони ще наявні, вони є, і в будь-якому разі це є потенційна загроза під час можливих ударів. І ворог це робить дуже часто саме з підводних човнів. Чи планує він щось цього разу? Ну, звичайно, важко зараз передбачити, але тим не менше, принаймні нашим громадянам треба реагувати на сигнали повітряної тривоги, тому що ворог цинічний, ворог з ракетоносіїв може бити. Я нагадаю, що спорядження саме ракетоносіїв підводних налагоджено. Раніше це було в Севастополі, сьогодні це ворог, на жаль, може робити вже і в Новоросійську. Ну і, власне, це таке бойове чергування, в тому числі і намагання демонструвати, що Чорноморський флот Російської Федерації, він все-таки є і він існує. Хоча, на мій погляд, вчорашнім своїм, скажімо так, парадом військово-морського флоту Російської Федерації без участі Чорноморського флоту, фактично, тому що ті кораблі, які начебто представляли Чорноморський флот, один з них знаходиться у Сирії, там виконує терористичні завдання, а другий не може з'явитися в складі Чорноморського флоту, тому що, ну, просто по суходолу він перебратися не може. Тому це було прощання з Чорноморським флотом. Можливо, це якийсь, знаєте, прощальний вихід цих кораблів, щоб показати, флот дійсно стає підводним.
Ну так, багато хто звернув увагу на те, що дійсно от цей день В М Ф дуже специфічно був проведений цього разу на Росії. Але при цьому Інститут дослідження вивчення війни пише, що Росія використала цей день для того, щоб створити, ну там, посилити цю антизахідну коаліцію. От що ви скажете загалом про те, як вони використовують ці приводи для, для війни?
Ну, що стосується інформаційних можливостей і приводів, дійсно ворог намагався це зробити, але давайте будемо адекватно говорити, аналізувати ситуацію. Ну, чи можна говорити про те, що Індія чи Китай, чи її моряки і кораблі були присутні на цьому так званому параді, вони сьогодні входять до складу там так званої антизахідної коаліції. В принципі, ну, відкрито це точно, і не відкрито, я думаю, в тому числі. Звичайно, Путін намагався це використати з одного боку, а з іншого, я думаю, що якраз індійці та китайці, вони з задоволенням могли спокійно собі на законних підставах вивчити фарватери своїх майбутніх територій. Яким чином Індія і Китай будуть ділити потім ці території, це вже не так важливо, кому що відійде. Але в будь-якому разі це те, що Путін видає за бажане, воно навряд чи відповідає дійсності. Інформаційно так, інформаційно показали, що вони присутні. Але я думаю, що це просто зайвий привід Путіну поговорити про те, що коаліція антизахідна, вона взагалі існує. Вона існує, але не Індія і Китай, це принаймні на сьогодні точно. Хоча ми розуміємо, як Китай протидіє Заходу, в тому числі, а з іншого боку, він зацікавлений у Європі, перш за все, він зацікавлений у стосунках з Америкою, причому про це буквально сьогодні китайські політики вже заявляли.
Дякую вам дуже. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на зв'язку.
Чому в Гаваї традиція виникла, але вона обов'язково до виконання. Звісно, якщо це не бойові завдання, то ми таким чином додаємо трошки яскравих кольорів в своє камуфляжне життя.
Разом з дотриманням традицій бригади, як групи новобранців, так і придані підрозділи проходять щоденну підготовку, яка є основою для виконання бойових завдань.
Так, кожен день навчання після Б З В П воно вже більш е, точне, більш фахове, е, більше долучає до того, які є насправді бойові дії. До новобранців ставляться дуже добре. По-перше за все, як ти приходиш, тобі кажуть: дякую, що ти долучився, і це вже багато коштує. Умови більш-менш комфортні, е, ставлення прекрасне, я вважаю, е, фахівці досвідчені. Ти отримаєш той досвід, який тобі потрібен для того, щоб відчувати себе в безпеці.
Оскільки бригада стоїть на захисті півдня, тренування на воді є важливим елементом підготовки. І за методикою навчань спочатку теорія, потім практика.
Ми будемо працювати на воді, будемо говорити про десантні операції.
На човнах різні типи човнів, різні типи загрузки, вигрузки, евакуація. Конкретно в нас кожного дня є групи. Це не завжди човни, але ми також вогнева тактика.
Вони прийшли з цивільного життя, обрали для себе різне майбутнє, але кожен з них розуміє, що без перемоги майбутнього просто не буде.
Армія трансформувалася і стала такою, що до неї хочеться долучитися. Були свої проблеми, але зараз я розумію, що вона навіть краще, ніж я собі очікував.
Закінчення війни? Ну, якщо досить прагматично про це сказати, то це закінчення бойових дій. Але ми хочемо, звісно, не закінчення бойових дій. Ми хочемо перемоги. Перемога для нас — це буде, звісно, повернення всіх наших земель. Е, зараз ситуація така, що про це говорити, напевно, трошки зарано, але я вірю, що саме так і буде.
Здійснював зухвалі повітряні рейди до повністю оточеного Маріуполя, щоб рятувати поранених бійців. Це було навесні двадцять другого року. Але цей пілот і нині продовжує займатися евакуацією у складі повітряної швидкої. Це про командира повітряного судна Нацполіції Євгена Грушецького. Більше про нього, про його нинішню роботу і спогади про бойові завдання, які вже відбулися, дивіться у матеріалі від Нацполіції.
Оце наша пташка. сто сорок п'ятий єврокоптер. В поліцейському окрасі, новенький, гарненький, ну, новенький, двадцять другого року випуску. Це реально для української авіатехніки це, ну, просто, от, просто новий-новий прям з салона. Я не дуже так, такий забобонний. Коли я воював, то в мене перед бойовим вильотом була, ну, забобон, не забобон, така традиція. Я приходив, чухав вертольот там під мордочкою, там поговорив з ним і по-, і полетів. Керувати такою пташкою значно приємніше і комфортніше, наприклад, ніж старенький Мі вісім. Він ніжніше. Він весь такий от, як кошечка. А Мі вісім – це коняка. Коняка сів, запряг, нагрузив дрова і поїхав. А тут треба лагідно все. Вони все одно живі. Всі трошки живі. Ну і вони відчувають, як ми відносимося до них. Відповідно, якщо він розуміє, ну, відчуває, що ти до нього відносишся як то, як до дівчини практично, то і він тебе не підведе. Ну, такий собі шлюб, так, трошки шлюб. Жінки обіжаються, напевно, ну, ну, що, що їхні чоловіки, льотчики так, так приязно відносяться до своїх залізяк.